Провокації в Європі, атака безпілотниками на Польщу та удари по урядовому кварталу в українській столиці. Російська агресія перейшла у нову фазу, і причиною тому став вихід Путіна із ізоляції та підтримка Росії Китаєм і Північною Кореєю. Як Кремль ескалює війну та яку відповідь готує світ, Валерія Дерменджиєва дізнавалася.
Російські безпілотники дістались Польщі. 19 дронів цієї ночі в повітряному просторі країни. Польські сили ППО збили 4.
Nie ma dzisiaj powodu twierdzić.
Немає підстав стверджувати, що ми на межі війни, але немає сумнівів, що ця провокація перевищує існуючі межі і з точки зору Польщі є незрівняно небезпечнішою за всі інші. За межами нашого кордону триває повномасштабна війна, але в нашому повітряному просторі вже відбувається щось, що виходить за межі звичайних провокацій. І, можливо, сьогодні нам потрібно ще раз дуже голосно і чітко сказати: сьогодні Польща має політичного ворога, який не приховує своїх ворожих намірів за її східним кордоном.
Унаслідок цієї атаки уламками російського безпілотника пошкоджено житловий будинок у Люблінському воєводстві. Через обстріл Польща скликає Раду національної безпеки в найближчі 48 годин.
W całym tym procesie, szanowni państwo,
Протягом усього цього процесу я підтримував регулярний зв'язок з президентами наших країн-союзників, а також з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також і в історії нової Польщі. Ця атака безпілотників справді виняткова. Пані та панове, ми повинні зробити всі висновки з того, що сталося.
Окрім того, Польща звернулася до НАТО з проханням застосувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору, згідно якої будь-яка держава-член Альянсу може ініціювати консультації з іншими членами НАТО, якщо вважає, що її територіальна цілісність, політична незалежність або безпека опинилися під загрозою. Допомогти Польщі у розбудові системи оповіщення та захисту від російських загроз готова Україна, заявив президент Володимир Зеленський.
Україна давно пропонує партнерам створити спільну систему протиповітряного захисту та забезпечувати гарантоване збиття шахедів, інших дронів і ракет завдяки об'єднаній силі нашої бойової авіації та ППО. Разом європейці завжди сильніші. Росія повинна відчути, що відповіддю на цей ескалаційний крок і тим більше на спробу приниження однієї з ключових європейських країн буде чітка та сильна відповідь усіх партнерів.
За даними ЗМІ, із лютого 2022 року в Польщу залітали 31 дрон і ракета. Остання провокація РФ свідчить про ескалацію війни. І підтвердженням цьому також є нещодавна атака «Іскандером» по Кабінету міністрів України.
Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії і давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
А от про те, що РФ зупинятись не планує, попереджав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Все вказує на те, що імперіалістичні плани Путіна не закінчаться на Україні, а лише починаються з неї. Ми в Європі повинні скоригувати наші інтереси без фальшивої ностальгії.
Щонайменше до Різдва миру в Україні можна не очікувати, вважає голова МЗС Італії.
Єдиний реальний інструмент сьогодні – це санкції, які позбавили Росію можливості фінансувати армію через доступ до ресурсів.
Світові ЗМІ тим часом упевнені, Путін розпочав новий етап війни проти України, а масовані атаки націлені на посилення переговорних позицій Кремля. До прикладу, The Times пише, впевненості російському диктатору надав саміт в Пекіні та зустріч із лідером КНР Сі Цзіньпінем. Та не всі вбачають у цьому російську могутність.
Коли ви бачите, як Північна Корея надає війська для підтримки Путіна на його лінії фронту, як Китай постачає технології на життєво важливі компоненти, це говорить про те, що Путін благає інших про допомогу. Це говорить про те, що Путін любить показувати, що він сильний, але він слабший, ніж будь-коли. РФ втратила понад мільйон людей, втратила понад 10 тисяч танків і неброньованих машин. Її Чорноморський флот був нейтралізований військовими силами країни, яка не має флоту. Вона не досягла жодної зі своїх стратегічних цілей. І це була війна, яку вона розраховувала виграти за 3 дні. Але він все ще веде її завдяки мужності українців через 3,5 років.
І попри всі прагнення світу завершити цю війну, Путін навмисно затягує процес переговорів. Так, востаннє він запросив президента України Володимира Зеленського до Москви, по суті відмовившись від зустрічі на нейтральній території.
If a person doesn't want.
Якщо людина не хоче зустрічі під час війни, звичайно, вона може запропонувати щось, що для мене буде неприйнятним. Це зрозуміло. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна щодня піддається ракетним ударам. Я не можу поїхати до столиці цієї країни-терориста, і він це розуміє.
Президент України натомість запропонував російському лідеру приїхати до Києва. Путін же ставить ультиматуми та погрожує продовженням війни, якщо Україна не погодиться на умови Кремля. Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».
Безпрецедентний момент в історії НАТО і найсерйозніше порушення європейського повітряного простору Росією. Такими словами на інцидент у Польщі реагує низка європейських лідерів і чиновників. Російські дрони у Польщі викликають різке засудження міжнародної спільноти. Країни ЄС заявляють про свою солідарність із Варшавою та її право на самооборону. А профільні посадовці закликають звести стіну дронів на східному фланзі Європи. Як реагує НАТО і чи вважатиме це нападом, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розповість.
Російські дрони і раніше залітали у європейський повітряний простір. Однак цього разу Європа вражена масштабом. На території Польщі опинилося, як повідомив її прем'єр, 19 безпілотників. Її керівництво країни вгледіло в них загрозу власним громадянам. Тому безпрецедентне і рішення – не спостерігати, як робили раніше, а збивати. Військовий речник НАТО каже, що літаки Альянсу вперше стикнулися з потенційними загрозами у повітряному просторі союзників. Роботу з їх збиття, уламки ще шукають, польський прем'єр вважає успішною. І Дональд Туск, і Кароль Навроцький на зв'язку з керівництвом НАТО, якому ще належить зробити висновки з цієї ночі.
Bezprecedensowy moment w historii Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale też w historii tej najnowszej Polski.
Це безпрецедентний момент в історії Північно-Атлантичного альянсу, але також і в історії нової Польщі. Ця атака безпілотників справді виняткова.
Ten atak dronów jest rzeczywiście, drodzy Państwo, wyjątkowy, więc musimy wyciągnąć pełne konsekwencje z tego, co się
Пані та панове, ми повинні зробити всі висновки з того, що сталося.
Безпрецедентна не лише кількість шахедів, а й напрям, звідки вони летіли. Польський прем'єр каже, що уперше за час повномасштабної війни Росії безпілотники прямували не лише з України, а й Білорусі. Багатьох цей факт змушує замислитися, чи ж випадковість це. Низка європейських лідерів і топ-посадовців у неї не вірять. Наприклад, чільна дипломатка ЄС Кая Каллас прямо говорить про ознаки навмисного порушення європейського повітряного простору Росією, яке до того ж називає найсерйознішим з початку війни. У простий збіг обставин важко повірити і прем'єру Чехії. Режим Путіна, це цитата Петра Фіали з Ікс, погрожує усій Європі і систематично перевіряє, як далеко може зайти. Про навмисні атаки говорить і Володимир Зеленський, сигналізуючи заодно про готовність надати Польщі усі необхідні дані. Керівництво ЄС вважає цю ситуацію випробуванням для Європи і наголошує на своїй повній солідарності з Польщею.
Вчора відбувся ракетний обстріл села на Донеччині, спрямований проти людей, які чекали на отримання своїх пенсій. Понад 20 людей загинули. І буквально сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад 10 російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею.
Очільниця Єврокомісії оголосила про виділення 6 мільярдів євро на інвестиції в можливості українських збройних сил. Ініціатива отримала назву «Альянс безпілотників з Україною». З неї ясно, на виробництво якої зброї насамперед витратять ці кошти. Україна достатньо винахідлива, слід, наголосила фон дер Ляєн, лише масштабувати виробництво. Дії посилення в ЄС вважають запорукою і власної безпеки також. Інцидент у Польщі обговорили на рівні послів держав-членів ЄС, а також НАТО. Марк Рютте утримався від оцінок, чи ж навмисно російські дрони були направлені до Польщі.
Союзники рішуче налаштовані захищати кожен сантиметр території Альянсу. Ми будемо уважно стежити за ситуацією вздовж нашого східного флангу, а наші системи протиповітряної оборони будуть постійно в готовності.
Моє повідомлення Путіну є чітким: припиніть війну в Україні, припиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично веде проти невинних цивільних осіб та цивільної інфраструктури.
To Putin, I mean, the message is clear. Stop the war in Ukraine. Stop escalating war, which he is now basically launching on innocent civilians and civilian infrastructure.
Припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО.
Stop violating Allied airspace and know that we stand ready, that we are vigilant, and that we will defend every inch of NATO territory.
Неприйнятною появу безпілотників у повітряному просторі Польщі вважають також президент Франції, навіть прем'єр Угорщини. Та якщо Еммануель Макрон закликає Росію покласти край цій, цитата, безрозсудній ескалації, то Віктор Орбан обмежується абстрактними закликами покласти край життю в тіні війни. Свою політику наполягати на мирі вважає правильною, не згадуючи втім, на яких умовах він має запанувати. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.